Кілька прямих влучань, масштабні пожежі. Дев'ятиповерхівка на Північній Салтівці стала однією з перших мішеней окупантів ще в березні. Як все було, на власні очі бачила мешканка будинку Вікторія. Каже, дім виглядав жахливо.
Він був, був страшний. Вони ці два під'їзди повністю балкони скручені, воно все чорним ото взялося. В нього кілька разів попадали. Спочатку перший на четвертому, на п'ятому то горіло, е, пряме попадання було снарядів. Потім це вже мене не було, але казали, в маї місяці, е, то есть було повторне опять попадання.
Коли повернулася з евакуації, рідну домівку не впізнала.
В такое тяжелое время мы с водой, мы со светом, мы с газом, мы с теплом, мы с транспортом. А що, я коли? Я тут сорок три дні просиділа в підвалі, коли почалася війна. Як горіла, як горів наш будинок, я це все бачила, бо ніхто не мог приїхати потушити, бо обстріл сумасшедший був. Це я кажу вам то, що я сама перенесла. Бо обстріл сумасшедший був, тільки через сутки, через півтори приїхали якісь пожарники, дай Бог їм здоров'я. Така хороша команда була.
Дивіться, оце який був жах.
Тобто було вигоріле, так?
Вигоріло все, е, пішли перекриття, пліти перекриття, вони були зовсім зруйновані. Зараз цей будинок виглядає таким чином, як ви кілька влучань і пожежі.
Тобто влучань було кілька, так?
Тут був дуже важкий приліт. Була величезна пожежа на обидві сторони під'їзду. І коли е, все це закінчилось, ми тут були і вважали, що е, цей будинок неможливо е, відновити. Але е, була проведена інструментальна експертиза, яка дала можливість нам відновити цей будинок. Ми його відновили, і зараз ви бачите, що е, повністю цей під'їзд, да, він відновлений, він відстроєний, і е, тут можливо жити людям.
В під'їздах, які безпосередньо постраждали від влучань та пожеж, люди не живуть, електрики та опалення тут немає. Валентина приходить в свою квартиру за речами. Каже, зробити тут ремонт самостійно вона не в змозі.
Само, мне сказали, что самой надо будет делать. А самой я не знаю, как я буду ее делать. Обои надо купить. Вот. А что еще? Полы пропали в зале. Там же ж паркет, а на паркете линолеум. Он тоже про- Как воды набрался, я ж ничего не могу одна сделать. Что я сделаю? Я сама еле хожу.
Що стосується е, квартир самих, да, е, то це вже мешканці е, цього будинку будуть проводити, ми будемо їм допомагати е, разом з нашими фондами, разом з Червоним Хрестом та іншими фондами.
А, а чому немає можливості? Можете просто пояснити для людей. Вони, от знаєте, думають, що реконструкція — це означає квартиру їм відремонтувати.
Це да, так і є. Е, Що стосується е, можливостей, я хочу сказати, що нам потрібно відновити дуже багато сьогодні е, житлових будинків. Так? І це значні фінансові ресурси. І що ми можемо, так, згідно нашого бюджету, ми все робимо. А що стосується е, таких е, внутрішніх робіт, так, ми допомагаємо, але допомагаємо не за кошти е, міського бюджету.
З початку війни ворожими обстрілами пошкоджено майже половину житлових будинків Харкова. Відновлювальні роботи розпочали відразу, як поменшало обстрілів. Минулого року встигли відремонтувати близько ста тридцяти будинків. Сьогодні роботи тривають на більш ніж шістдесяти об'єктах. В будинку в центрі Харкова було повністю зруйновано один з під'їздів.
Відверто кажучи, коли я побачив руйнування, я думав, що цього під'їзду більш не буде взагалі. Тому що, ну, як ви бачили вже, напевно, і фото, і відео саме з цього місця, у нас не було цього під'їзду зовсім. Тобто залишилася одна тільки стіна, був пошкоджений фундамент, але після проведення технічного, після того, як був опублікований технічний звіт, після того, як ми зробили експертизи, інструментальщики та разом з конструктивом, з проєктно-кошторисними групами зробили висновок, що ми можемо відбудувати його на цих фундаментах, провевши там, ну, скажімо так, посилення їх. І, собственно кажучи, ми насамперед кошти зекономили, тому що нам не потрібно зводити з нуля будинок.
Будинок на вулиці Космонавтів капремонт завершили на дев'яносто дев'ять відсотків.
Один відсоток – то косметичні якісь там роботи чи зауваження там технагляду, який зробив зауваження підраднику, де треба там щось, ну, скажімо так, на лексиконі допилити, щоб він виглядав так, як він виглядав. На дев'яносто дев'ять конструктив, там, модернізація його стосовно тепла, всі мережі, там, тепло, ну, електрика, там, водовідведення та таке інше. Все підведено, все те, що було зруйновано, вже працює. Насамперед, дві треті стоїмості взагалі відновлення будівлі, то закриття контурів.
Скільки коштувало відновлення будинку?
Тобто цього саме Та я не пам'ятаю, ну десь приблизно вісім, там, дев'ять е, мільйонів гривень.
Мільйонів.
Так.
А перерахуйте, що зроблено, ну, що робили там, зовнішню стіну.
Слухайте, ну я, я можу зовнішня стіна, укріплення е, несучих конструкцій, укріплення е, перегородок е, встанов, е, встановлювали. Е, усі мережі на загал, усі. Тому що коли це все відпало, ви розумієте, погода, яка тоді, тоді була, усе розморозилось, чи там було пошкодження е, в момент самого прильоту.
После прилета, который был, да, вы видите вот эту фотографию этого дома. Здесь практически не было, ну, вы видите, панели, ничего. Вот. И сейчас, ну, видите, какой, ка- какой дом, какая реконструкция здесь была выполнена. Нам знадобилось е, десь півроку, щоб все, вс- це зробити. Крім цього, хочу сказати, що е, це все зроблено з енергозберігаючими е, м, такими матеріалами, я- які е, тут, е, тут ми е, приміняли. Тому цей будинок відповідає вже е, т- е, тим е, всім стандартам, які є по енергозбереженню і теплозбереженню. Для нас це дуже важливо. Хтось заселився, хто не зас- е, хто, хтось не заселився, бо з- е, тут були е, руйнування от цього під'їзду, от цього під'їзду. Е, У, у останніх під'їздах ми вимушені були е, поставити вікна, бо вони були теж зруйновані.
Триває також відновлення об'єктів критичної інфраструктури. Деякі доводиться будувати з нуля. Цю котельню минулої весни розбили вщент.
Ну, це котельня, яка була е, побудована за кошти Мирового банку. Е, Це е, дуже сучасна котельня, ви бачили. Це розташовано три котла, е, кожний е, м, мощністю е, дванадцять мегаватт потужність кожного котла. Е, Він забезпечує, ця котельня зараз забезпечує е, сорок два е, многоетажних дома е, і е, забезпечує теплом, і забезпечує гарячою водою. Крім цього, е, відрізняється ця котельня від інших котелень, які були побудовані ще е, в далекому минулому, тим, що з- е, тут є е, власні скважини, які е, беруть воду. Е, Крім цього, з- е, тут сучасна система водоочистки і підготовки води, е, і ця котельна і у блекаут, не дай Боже, буде е, м, працювати автономно.
Загалом у Харкові тією чи іншою мірою зазнали пошкоджень більш ніж чотири з половиною тисячі житлових будинків.